Мої вітання. Ситуаційний центр вже готовий розповісти вам коротку інформацію про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. двадцять четвертого жовтня близько сімнадцятої години міські камери відеоспостереження зафільмували Д Т П на вулиці Костянтина Василенка. Відбулося зіткнення між автомобілями «Опель» та «Лексус». На щастя, обійшлося без постраждалих, а водії, зрештою, вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Близько восьмої години ранку двадцять п'ятого жовтня трапилася автопригода на вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля «Мерседес», переїжджаючи перехрестя на забороняючий сигнал світофора, допустив зіткнення із автомобілем «Тойота». Від удару машини винесло до тротуару, де вони в'їхали у припаркований білий бус. До місця події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія «Мерседеса» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять двадцять шостого жовтня трапилася аварія на перетині вулиць Келецької та Миколи Ващука. По інформації поліції Вінницької області, п'ятдесятип'ятирічна водійка автомобіля «Іксос Амант», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надала перевагу русі та здійснила зіткнення із автомобілем Б М В. У результаті цього останнього винесло на пішохідний тротуар, де він зніс рекламний щит та стовпчики колишнього велопрокату, а також допустив наїзд на жінку. Внаслідок аварії п'ятдесятичотирирічна місцева жителька зазнала травмувань та була госпіталізована. За цим фактом розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. двадцять восьмого жовтня близько тринадцятої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці шістсотріччя. Водійка автомобіля «Ауді» перед виконанням повороту ліворуч не переконалася, що це буде безпечно, і допустила зіткнення із автомобілем «Hyundai». Від удару по інерції «Hyundai» в'їхав у припарковане авто марки «Volkswagen». На місце події було викликано наряд поліції. Охоронці порядку повідомили, що ніхто не постраждав, а на водійку «Ауді» складено протокол за вчинення Д Т П. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.